Добрий день! Сьогодні ми розв'язуємо задачі за допомогою рівнянь. І спочатку розглянемо алгоритм, за допомогою якого можна розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Отже, по-перше, треба позначити деяку невідому величину через х. Потім виразити інші невідомі величини через цю букву, через цю букву х. Далі, виходячи з умови задачі, треба скласти рівняння. Розв'язати це рівняння, знайшовши, чому дорівнює наша невідома х, виразити інші невідомі величини, якщо цього вимагає умова задачі. Можна перевірити, чи правильно було знайдено величини, ну і вже потім записати відповідь. Отже, розглянемо першу задачу. Площа двох ділянок дорівнює сорок вісім гектарів. Знайти площу кожної з ділянок, якщо площа першої на дванадцять гектарів менша за площу другої. Складемо короткий запис. У нас є дві ділянки, перша та друга. І нам сказано, що їх площа разом складає сорок вісім гектарів. Ми не знаємо, чому дорівнює перша ділянка, ми не знаємо площу другої ділянки, але ми знаємо, що площа першої ділянки на дванадцять гектарів менша, ніж площа другої ділянки. Тепер, згідно з алгоритмом, ми маємо позначити якусь величину через х. Я пропоную позначити площу другої ділянки як х гектарів. І запишемо ось таке речення. Нехай площа першої ділянки, я буду писати коротко, складає х гектарів. Тоді і розглянемо першу задачу. Отже, площа двох ділянок дорівнює сорок вісім гектарів. Треба знайти площу кожної з ділянок, якщо площа першої на дванадцять гектарів менша за площу другої. Складемо короткий запис. У нас мова йде про дві ділянки. Всього в сумі їх площа складає сорок вісім гектарів. Ми не знаємо площу першої ділянки і ми не знаємо площу другої ділянки, але ми знаємо, що площа першої ділянки на дванадцять гектарів менша, ніж площа другої ділянки. Першим кроком нам треба позначити якусь величину через невідому, через х. Я пропоную позначити площу другої ділянки як х гектарів. Тоді запишемо наступне речення. Нехай площа другої ділянки складає х гектарів. Я записую коротко. Тоді Так як перша ділянка на дванадцять гектарів менша, ніж друга, тоді площа першої ділянки буде дорівнювати х мінус дванадцять гектарів. І ми знаємо, що сума площ цих двох ділянок дорівнює сорок вісім гектарів, отже, складемо рівняння. Х плюс х мінус дванадцять дорівнює сорок вісім. Уважно, у нас х – це площа другої ділянки, х мінус дванадцять – це площа першої ділянки. Ми їх додали і отримали суму. Так, суму площ, площ дорівнює сорок вісім. Тепер нам потрібно розв'язати це рівняння і знайти, чому дорівнює х. Спочатку позбавимося від дужок. Х плюс х мінус дванадцять, ми дужки просто прибрали, тому що перед ними стоїть плюс, дорівнює сорок вісім. Шукаємо подібні. Х плюс х дорівнює два х. Тепер ось це доданок, ось цей мінус дванадцять, ми можемо перенести на праву сторону рівняння. При цьому, змінивши знак на протилежний, отримаємо сорок вісім плюс дванадцять. Звідси отримаємо, що два х дорівнює шістдесят. Ми можемо поділити ліву та праву частину рівняння на два і отримаємо, я буду ось тут продовжувати, що х дорівнює тридцять. Ми знайшли, чому дорівнює х. Пригадаємо, що ж ми позначали через х. Читаємо наше перше речення. Нехай площа другої ділянки складає х гектарів. Отже, х дорівнює тридцять, тридцять гектарів складає площа другої ділянки. Тепер ми можемо знайти площу першої ділянки. Ми знаємо, що її площа на дванадцять гектарів менша, ніж площа другої. Отже, нам потрібно відняти дванадцять. тридцять мінус дванадцять дорівнює вісімнадцять гектарів. І це ми знайшли площу першої ділянки. Отже, нас просили знайти площу кожної з ділянок. Ми знайшли площа першої ділянки вісімнадцять гектарів, площа другої ділянки тридцять гектарів. Розглянемо другу задачу. Дріт довжиною п'ятсот метрів розрізали на дві частини, перша з яких у три рази довша за другу. Знайди довжину кожної частини. Отже, в нас є дві частини дроту. Всього в сумі цей дріт, який порізали на дві частини, мав довжину п'ятсот вісім метрів. Знову ж таки, ми не знаємо довжину першої частини, довжину другої частини, але ми знаємо, що перша у три рази довша за другу. Отже, у три рази більша, довша за другу. Знову ж таки, нам треба позначити через х якусь одну з величин. Пропоную позначити знову другу. Отже, х метрів. І запишемо перше ключове речення. Нехай довжина другого дроту складає х метрів. Тоді Тоді довжина першого дроту, так як він у три рази більше, буде складати три помножити на х метрів. У три рази більше – це дія множення. І ми знаємо, що в сумі вони складають п'ятсот метрів. Отже, складемо рівняння. Х плюс три ікс дорівнює п'ятсот вісім. Х – це в нас довжина другого дроту, три ікс – це довжина першого дроту. В сумі вони складають п'ятсот вісім. Спростимо ліву частину. Х плюс три ікс дорівнює чотири ікс. Все це дорівнює п'ятсот вісім. Ми можемо поділити ліву та праву частину на чотири. І ми отримаємо, що х дорівнює сто двадцять сім. Що ми позначали через х? Повертаємося до першого речення. Нехай довжина другого дроту х метрів. Отже, сто двадцять сім метрів – це довжина другого дроту. Тепер можемо знайти довжину третього дроту, так як він в три рази довший за е, другий дріт. Для цього нам треба сто двадцять сім помножити на три. Отримаємо триста вісімдесят один метр – це довжина першого дроту. Отже, ми знайшли за допомогою рівняння довжину другого дроту і довжину першого дроту. Розглянемо третю задачу. Число х додали до числа, яке дорівнює подвоєному числу х, і одержали сімдесят два. Треба знайти х. Отже, в нас є два числа. Перше число дорівнює х. Друге число дорівнює подвоєному числу х, тобто можна сказати, що два ікс. Їх додали і отримали в сумі сімдесят два. Тут ми не будемо записувати перше речення, ми просто складемо рівняння, так як нас, очевидно з умови задачі, що буде дія додавання. Отже, х плюс два ікс дорівнює сімдесят два. Спростимо ліву частину. Х плюс два ікс дорівнює три ікс, і все це дорівнює сімдесят два. Ми можемо поділити ліву та праву частину на три. Отже, х дорівнює сімдесят два поділити на три. Дорівнює двадцять чотири. Нас просили знайти х, ось ми його знайшли. Розглянемо четверту задачу. Від числа п'ятдесят шість відняли число х і одержали потроєне число х. Треба знайти х. Отже, в нас було число п'ятдесят шість. Від нього відняли х і одержали потроєне число х, тобто три ікс. Треба розв'язати рівняння і знайти, чому дорівнює х. В даному прикладі я пропоную перенести із лівої частини невідоме в праву частину, при цьому змінити знак на протилежний. Отримаємо п'ятдесят шість дорівнює три ікс плюс х. Можемо спростити в правій частині. п'ятдесят шість дорівнює чотири ікс. Ми можемо поділити ліву та праву частини на чотири. Отже, п'ятдесят шість поділити на чотири дорівнює чотирнадцять, чотири ікс поділити на чотири дорівнює х. І ми отримали, що х дорівнює чотирнадцять.
Розглянемо п'яту задачу. Промінь ділить розгорнутий кут на два кути. Пригадаємо, що таке розгорнутий кут. Це кут, градусна міра якого всього так складає сто вісімдесят градусів. І промінь ділить цей кут на два кути. Знайди, знайди ці кути, якщо один з них на тридцять більший, на тридцять градусів більший за другий. Отже, в нас мова йде про два кути. Один із них невідомо, але на тридцять градусів більший за другий. Другий також невідомо. І ми знаємо, що розгорнутий кут складає сто вісімдесят градусів, тож у сумі ці два кути теж складають сто вісімдесят градусів. Позначимо другий кут через х, так як ми про нього нічого не знаємо, і запишемо таке речення. Нехай другий кут складатиме х градусів. Тоді перший, так як він на тридцять градусів більший, він буде складати х плюс тридцять градусів. Складемо рівняння. Х плюс х плюс тридцять дорівнює сто вісімдесят. Х – це в нас другий кут, градусна міра другого кута, х плюс тридцять – це градусна міра першого кута. Приберемо дужки, перед якими стоїть знак плюс, ми їх просто прибираємо, х плюс х плюс тридцять дорівнює сто вісімдесят. Зведемо подібні, плюс тридцять перенесемо на інший бік рівняння, змінивши знак на протилежний. Отримаємо два х дорівнює сто вісімдесят мінус тридцять. Звідси два х дорівнює сто п'ятдесят. Поділимо ліву та праву частини рівняння на два і отримаємо, що х дорівнює сімдесят п'ять. Отже, сімдесят п'ять – це ми знайшли х, це е, градусна міра другого кута. Давайте напишемо градусів і позначимо, що це градусна міра другого кута. Тепер е, ми можемо знайти градусну міру першого кута, який на тридцять градусів більший за другий. Для цього нам треба сімдесят п'ять та тридцять додати. І ми отримаємо сто п'ять градусів. Це буде в нас градусна міра першого кута. Розглянемо наступну задачу, шосту. Отже, одна із сторін трикутника дорівнює десять сантиметрів, а друга удвічі більше за третю. Знайди довжини двох невідомих сторін трикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Отже, одна сторона трикутника відома, складає десять сантиметрів. Друга сторона удвічі більша за третю. Друга сторона невідома, у два рази більша, ніж третя сторона. Третя сторона також невідома. Нам відомо Периметр трикутника. Ми пам'ятаємо, що периметр – це сума всіх сторін, тож ми можемо поставити ось таку фігурну дужку і написати двадцять вісім сантиметрів. В сумі всі ці три сторони трикутника складають двадцять вісім сантиметрів. Позначимо якусь сторону через х. Я пропоную позначити третю сторону через х, тому що ми про неї нічого взагалі не знаємо. І запишемо ось це наше перше ключове речення. Нехай довжина третьої сторони складає х сантиметрів. Тоді, тоді друга сторона, яка у два рази більша за третю, буде складати два х сантиметрів. Знаючи ще й першу сторону, ми можемо скласти рівняння. Нам потрібно все додати. Отже, десять плюс два х плюс х, і все це в сумі дорівнює двадцять вісім. Тут уважно, десять – це довжина першої сторони, два х – це довжина другої сторони, і просто х – це довжина третьої сторони. двадцять вісім – це периметр. Ми отримали рівняння, нам треба тепер його розв'язати. Зведемо подібні доданки і перенесемо е, відомі на праву сторону. Отже, десять я перенесу на праву сторону, зліва в мене залишиться два х плюс х це дорівнює три х, а справа двадцять вісім мінус десять. Звідси три х дорівнює вісімнадцять. Ми можемо поділити ліву та праву частину на три і отримаємо, що х дорівнює шість. шість – це довжина третьої сторони. Можна написати в дужках сантиметри і позначити, що це довжина третьої сторони. Нас просять знайти довжини двох невідомих сторін. Тобто нам треба знайти другу та третю. Третю ми вже знайшли, тепер третьою дією знайдемо другу сторону, яка у два рази більша за третю. Отже, нам треба шість помножити на два. Ми отримаємо дванадцять сантиметрів довжина другої сторони. Розглянемо сьому задачу. Ширина прямокутної ділянки на десять метрів коротша від її довжини, а периметр дорівнює сто двадцять вісім метрів. Обчисли площу ділянки. Отже, уявляємо собі прямокутну діляночку. Давайте позначати ось так: ширина і довжина. Отже, ширина в нас невідомо, але нам відомо, що вона на десять метрів коротша, а отже менша від довжини. Довжина також невідома. Ми знаємо периметр. Ми знаємо, що периметр, давайте запишемо, дорівнює сто двадцять вісім метрів. Але за формулою периметр – це подвоєна сума, так, довжини та ширини. Це треба пам'ятати, тому що просто так написати ось тут е, значення сто двадцять вісім ми не можемо, бо в даному випадку ми беремо одну ширину і одну довжину, а за формулою їх має бути по дві. І нас просять знайти площу. Отже, запишемо перше речення, знову ж таки, пропоную довжину позначити через х. Нехай Довжина буде складати х метрів. Тоді ширина, якщо ширина на десять метрів менша, отже, х мінус десять метрів. Так, тепер увага, щоб нам скласти рівняння, нам треба знайти напівпериметр. Так? Тобто ось цей периметр треба поділити на два. Я запишу наступним чином. P поділити на два дорівнює сто двадцять вісім поділити на два дорівнює шістдесят чотири. Для цього, для чого ми це робили? Знову ж таки, щоб дізнатися суму ширини та довжини, нам потрібен напівпериметр, так як сам периметр – це дві ширини і дві довжини. А нам потрібно тільки ширина та довжина для того, щоб скласти рівняння. Або ж ми могли б зробити навпаки. Ми б могли підставити А і Б, довжину та ширину прямо от сюди у формулу периметра. Тоді б нам треба було все, всю цю суму помножити на два. Ми вже знайшли напівпериметр, тому продовжуємо цим шляхом. Тепер можемо скласти рівняння. Отже, ширина плюс довжина х плюс х мінус десять дорівнює шістдесят чотири. Приберемо дужки, х плюс х мінус десять дорівнює шістдесят чотири, спростимо в лівій частині, а мінус десять перенесемо в праву частину. Отримаємо два х дорівнює шістдесят чотири плюс десять дорівнює сімдесят чотири. Можна поділити ліву та праву частину на два, і ми отримаємо, що х дорівнює тридцять сім. Ми знайшли, це в нас в одиницях вимірювання в метрах, це ми знайшли довжину. Довжина. А тепер четвертою дією спробуємо знайти ширину, яка на десять метрів коротша. Для цього треба від тридцяти семи відняти десять. Дорівнює двадцять сім метрів. Ширина. А в нас просили знайти площу ділянки. Отже, п'ятою дією, нагадаю, площа прямокутника визначається за формулою А помножити на Б. Отже, щоб нам знайти площу нашого прямокутника, нам потрібно ширину помножити на довжину. Отже, двадцять сім помножити на тридцять сім. І ми отримаємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів квадратних.